Знищити бодай один ворожий танк. Заради цієї мрії пенсіонерка із Рожнятова та її родичка киянка купили по дрону камікадзе та передали українським військовим. Гроші, кажуть, заощаджували все своє життя, але зараз, коли Україні загрожує російська окупація, турботу про себе відклали на після перемоги. Кореспондентка ТСН Алла Пас ледве вмовила волонтерок на інтерв'ю, адже раптова слава, як виявилося, їм сильно дошкуляє.
Я можу купити дрона, хочу, кажу, мати збитого танка.
Цими словами Людмила Володимирівна та Галина Марківна просто ошелешили Рожнятівську селищну раду.
Боже, хочеться допомогти. Бо як не ми, то хто?
На стіл виклали кожна по 18,5 тисяч гривень. Надумали купити дрони «Камікадзе» для 10-ї гірсько-штурмової бригади.
Да.
Вона один і я один.
Галині Марківні 82, колись працювала у Київському гідрометеоцентрі. Ще на початку повномасштабного вторгнення, після того, як прилетіло поруч з її будинком, виїхала з Києва.
Там недалеко від мене магазин розбомбили.
Тепер живе в племінниці у Рожнятові. 66-річна пані Людмила теж на пенсії. Розповідає, час від часу змушена їздити до Італії на заробітки. Обидві жінки відкладали усе життя, щоб не бідувати на пенсії.
На смерть.
На старість. Відкладають всі на старість.
Утім, відкладені кошти захотіли віддати захисникам. Ідею з дронами «Камікадзе» підкинув брат пані Людмили. Леоніда повномасштабне вторгнення Росії застало на заробітках у Польщі. Він кинув усе і пішов на фронт. Був гранатометником у 24-й механізованій бригаді. Дістав тяжке поранення.
Приїхав зразу на перший день і записався зразу в ЗСУ.
Коли пенсіонерки спитали в чоловіка, чим саме допомогти бійцям, він ані секунди не вагався. Так жінки з грошима на дрони і опинилися у сільраді. Ошелешений голова зв'язався з волонтерами, передав кошти, ті замовили бойові пташки. І куплені дрони вже вирушили до бійців.
І ці ось ремінці такі, от і тут є, і там ремінці вже чіпляється снаряд.
Це не перший донат тітки та племінниці. Гроші на українську армію жінки переказують регулярно, відколи почалася повномасштабна війна.
Тут у нас в Рожнятові от збирали там комусь на тепловізор. Ми дали там стільки цього, на машини, от на ті пічки.
У Києві донатила 3 рази по 10 тисяч. Ну,
На ЗСУ просто.
якщо не буде перемоги, то нам і ті гроші не треба.
До речі, вмовити пенсіонерок на це інтерв'ю було непросто. Вони ніяковіють через увагу журналістів та докоряють селищному голові, який поширив у соцмережі пост про куплені ними дрони. Несподівана слава їм так дошкуляє, що у Людмили Володимирівни аж тиск підскочив.
У нас є люди, от мене знайомі, вони мають теж на групі пенсію, а з кожної пенсії донатять, хай по 100 гривнів, по 50, скільки можуть. То я кажу, що їхній внесок, мені здається, навіть більш важливіший, ніж мій.
Зупинятися на досягнутому пенсіонерки не збираються. Кажуть, будуть ще дрони.
А поки збиратимуть гроші, підуть волонтерити як можуть. Плестимуть маскувальні сітки та робитимуть окопні свічки.
Щось будемо робити, щось будемо допомагати.
Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.